Пирогово тут настільки гарно. В мене відчуття, що я зараз перебуваю не в Києві, а просто в якомусь карпатському селищі з оцим українським колоритом. Тут надзвичайно гарно, повсюди якісь квіточки, прямо хочеться піти і зібрати собі оцей польовий букет. Но зараз не про це. Буду розповідати вам про те, як ж святкувати Івана Купала. Зокрема, більшість українських, київських, перепрошую, музеїв та просторів підготували цікаву програму на це свято і будуть святкувати на столичному В Д Н Г. Е, Також купальське дійство організує музей народної архітектури, де я зараз і перебуваю, а також етнофестиваль «Країна мрій» у ботанічному саду Гришка. Але перше, ніж я вам розповім про цю усю програму, пропоную послухати більше про традиції цього свята, про міфи. І найцікавіше розповіла нам вже заступниця е, директорки цього музею. Прошу її пряму мову.
Дівчата наряджали купайлицю. Це відповідне дерево, це могла бути там верба, вишня, дивлячись в якому регіоні. А дівчата наряджали цю купайлицю стрічками, квітами, букетиками, самі наряджалися в різні трави і несли її на вигін, до води. Це є, є і залишається таким символом цього свята. Будемо показувати різні варіації, різні обрядові дійства, власне, які були на це свято із різних регіонів України.
Ну, а тепер, як і обіцяла, більше про програму святкувань. У музеї в Пирогові саме святкування пройдуть у цю суботу. А в інших двох локаціях, про які я говорила до цього, святкування відбуватимуться як у суботу, так і у неділю. Зокрема, в музеї в Пирогові цієї суботи виступатимуть і живі колективи, і пройде ярмарок народних майстрів, майстер-класи з танців і, звичайно, українських співів, а також традиційні купальські розваги. А фестиваль на В Д Н Г та в ботанічному саду обіцяють нам поплести оці гарні русалчині вінки, і на місці також будуть працювати гончарне коло та кузня. Тож ви навіть зможете виготовити власну чашу або дзвоник. Звичайно ж, не обійдеться і без виступів фольклорних гуртів, майстер-класів з народних танців і оці ярмарки, де ви зможете придбати собі багато-багато-багато, а також позбирати ці польові квіти і створити цікаві віночки та букетики, можливо, навіть з лікувальних трав.